Якщо Харкова немає у вашому списку міст, до яких ви б хотіли поїхати та подивитися цікаві місця та пам'ятки, то ви дуже багато чого втрачаєте. Так, у Харкові ви не знайдете морських пейзажів, та центр міста не внесений до списку всесвітньої спадщини. Проте у Харкові є такі цікаві місця, про які ви не дізнаєтесь у звичайних гідах та довідках. Потрібно бути корінним харків'янином або по меншій мірі прожити у Харкові деякий час, щоб, наприклад, знайти, куди йти, якщо вам назначають зустріч під градусником. Харків – обласний центр України, який недаремно носить титул «Український мегаполіс». Він є гігантом вітчизняної промисловості, великим освітнім та культурним центром. Хто в дитинстві не мріяв літати? Напевно, немає такої дитини. Україна належить до небагатьох країн світу, що володіють повним циклом створення авіаційної техніки і займає провідне місце на світовому ринку в секторі транспортної та регіональної пасажирської авіації. За рівнем розвитку літакобудування Україна належить до найбільш розвинутих держав. Таку промисловість мають лише декілька держав, які застосовують високі технології. Деякі моделі літаків типу Ан випереджають аналогічні світові зразки на три-чотири роки. Звісно ж, центром літакобудування в Україні є Харків. Серед яскравих досягнень українського літакобудування найбільший в світі літак Ан двісті двадцять п'ять «Мрія», а також найпотужніший літак Ан сто двадцять чотири «Руслан». У дві тисячі першому році літак «Мрія», взявши на борт вантаж у двісті п'ятдесят три тони, за один політ встановив сто двадцять чотири рекорди. В останньому завданні я пропоную вам дати відповіді на декілька запитань, що стосуються літаків. Зверніть увагу, відповіді на запитання слід знайти самостійно або написати свої припущення.